І радий всіх вітати на нашому каналі Тьоркін Ігровий. О, вибачте, не ті руки. Ух, вибачте, стався деякий глюк в матриці. Тож, друзі, я радий вітати вас на каналі Тьоркін Ігровий. Сьогодні у нас епічніше продовження про приводи, про лазери. Якщо хтось не бачив першу частину, де ми починали всю цю епопею, ось вам підказонька, будь ласка, завітайте, подивіться. Цей цикл відосів про лазери PlayStation один я вважаю вкрай корисним, тому що на сьогоднішній день в інтернетах та на Ютубі дуже популярно кричати про те, що все, лазери PlayStation один вмирають, вони нічого не читають. Але в мене просто склалося таке враження, що ніхто не хоче нічого з цим робити. Але насправді, на мою думку, продовжити життя своєму приводу лазеру в PlayStation один не так вже й важко. І сьогодні на вас чекає ще один вкрай цікавий і епічний випадок. Власно, я вже знаю результат цього відосу, і я думаю, за моїм веселим настроєм ви теж уже плюс-мінус розумієте, що на вас сьогодні чекає. Тож мені залишається лише нагадати, моє ім'я Роман Тьоркін, ви знаходитесь на каналі Тьоркін Ігровий. Перевірте, будь ласка, чи підписані ви на цей канал та на нашу телеграм-спільноту. Ну а ми починаємо. Так, друзі, переходимо до нашого обірвиша. Тут, як бачите, сталася вразлива негода.
Негода, вразлива негода.
І давайте тепер зацінимо, наскільки ж вразлива негода сталася. Обережно. Угу, угу, угу. Дуже вразлива. Вкрай вразлива негода, як бачите, сталася. От бачите, що я мав на увазі, коли казав, що потрібно ці всі шестерні відчищати і оці всі волосинки, пилинки прибирати. От оцей лазер справді демонструє весь фронт робіт на сто відсотків. М, ні, ну в принципі, дивіться, можна буде спробувати тут епічно його запаяти, цей шлейф. <laughs> Звичайно, це дуже кропітка робота буде, і не факт, що у нас щось вийде. От, наприклад, у мене є донорський лазер, і я думаю, чи взагалі зміг би я замінити з нього шлейф. Або поки що пропоную зробити простіше і взяти просто цей донорський лазер собі. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, в якому він стані. Зараз так і зробимо. Поки що візьму його. Хм, якась козявка була в цьому лазері. По аналогії з минулим лазером прочищаємо тут все. Прям такий блиск з'явився, як на мене. А чи цей блиск нам допоможе, спитаєте ви? От зараз ми і дізнаємось. Прибираємо залишки старої змазки тут, волосіння усілякого. До речі, ще хотів вам сказати одну річ стосовно спротиву на цьому резисторі. Це річ відносна, бо, як на мене, є таке поняття, як заводські налаштування, так? А є таке поняття, як налаштування, наприклад, під кожний конкретний випадок. Тому що, наприклад, якщо наш лазер підсівший, так, то, в принципі, ви будете відхилятися від заводських налаштувань, це сто процентів.
Так, от як у даному випадку, наприклад, у нас стоїть дев'ятсот шістдесят шість Ом. Тепер давайте швиденько, злегка по науці поясню, чому саме так. Тому що коли ми зменшимо спротив тут на резисторі, більша напруга проходить далі, так? А коли ми спротив збільшуємо на резисторі, то далі потрапляє менше напруги. А та напруга, яка далі не потрапляє, вона просто розсіюється там, скажімо, у тепло. Ну, це такий принцип дії резистора. І саме так це працює. І у цьому лазері так само це працює, так? І дуже часто стосовно цих лазерів пишуть, що якщо ми будемо зменшувати спротив отут на резисторі, так, зменшувати його, то до нашого лазеру буде більше потрапляти напруги, він за цього може, може краще читати диски, ну, але побічним ефектом буде те, що він швидше накриється. Тому, наприклад, я от зазвичай, коли не знаю, як веде себе лазер, я виставляю заводські якби налаштування оцього от резистора, так, або приблизно заводські. Але мінімально рекомендований спротив для цього резистора, так от по інтернетах так пишуть, що це десь приблизно шістсот Ом, не менше. Бо, як подейкують експерти, якщо ваш лазер не працює при шестистах омах, то в принципі він просто дохлий, все, уже можете його використовувати просто як донор якихось там от запчастинок. От, тисяча сто сорок. Ну, от плюс-мінус так, все. Мене це влаштовує. Так, трошки отут мазнемо, трошки тут. Коротше кажучи, всі місця, де була смазка, накладаємо свіженької. І про шестерні також не забудемо. Так, але перед тим, як кріпити свій дорогоцінний шпіндель, я все ж таки спочатку перевірю сам лазер. Взагалі подає він якісь ознаки життя чи ні. Просто погодьтеся, що на сьогоднішній день нормальний оригінальний лазер – це просто таки на вагу золота. Так, ну давайте спробуємо. Що він нам скаже? Так. Намагається читати. Шикарно. Угу. Моторчик працює. Ну що ж, вердикт мій такий, що сюди однозначно потрібно використати шпіндель. Поїхали. Ух! Йолки-палки, як сів близько. Ні, це не годиться. Потрібно свою козирну виделку брати. Так, ну трішечки підняв. Так, а ну давайте спробуємо з диском. Непогано, непогано. Такс, і починаємо з Текіна одразу. Так як він себе непогано зарекомендував із минулим лазером. Ви готові? Тримайте кулачки за цього лазера. Вся увага ваша на екран.
І ні. Поки що облом, як бачите. Ну, тим і цікавіше. Тому що зараз ми і подивимося з вами вплив зменшення спротиву на те, як він буде читати наш диск. сімсот шістдесят ом. Це допустимо. Давайте експериментувати. Ні. Я все ж таки, знаєте що, грішу на те, що занизько наш шпіндель одітий. Тут насправді реально потрібно експериментувати. Тим і цікавіше виходить у нас випадок з вами. О, давайте спробуємо так. Взагалі відмовляється. Взагалі відмовляється. Ще трошки пограюся з омами, але щось я відчуваю, що не просто так він в мене валявся в такому стані. Це прям такий занадто низький спротив, але все одно давайте спробуємо заради експерименту. Ні, у цьому випадку експерименти з спротивом нічого нам не дають. Добре, їдемо далі. Ну що, друзі, не дуже я хотів насправді, <laughs> трошки навіть побоювався цього моменту, але вирішено було все ж таки мною поміняти отут шлейф на оцей. Так як, в принципі, всі можливі маніпуляції ми вже провели із цим лазером, ну і все ж таки підозрюю я, що він дохлий, ми спробуємо поміняти шлейф отут, на цьому лазері. Задача не з легких, друзі, тому підтримайте мене підпискою, лайком, ну і давайте починати. Так, намагатимуся вам все показати. Отут, зверніть увагу, ми знімаємо фіксатори нашої оцієї от кнопки. І, в принципі, на мій погляд, починати відпаювати шлейф краще звідси. Я вирішив, бачите, відігнути обережно лапки цієї кнопки. Прям паяльником, так як є. Так, старт даний. Тепер мені буде потрібно відпаяти отут от. І для цього, мабуть, залучатиму важку артилерію. Така в мене є стійка допоміжна. Ну, я, до речі, нею користуюся вкрай рідко, але оцією стійкою. Але зараз, бачите, якраз буде в нагоді вона. О! Шикарно. Також, мабуть, використовуватиму отаку от мідну стрічку. В оцих ваших інтернетах її називають опльотка. І, звичайно, флюс отакий от. Бомжацький. Ну, він вам дуже не подобається. Але я душою кривити не буду, бо в мене тут ще, бачите, півбанки. В принципі, я цим флюсом задоволений, хоча з Алі вже їде те, що ви мені порадили. Більш, типу, професійне рішення їде. Окей. Хм. Шикарно просто знімає.
От, друзі, на мою думку, найкращий метод почистити ваш паяльник. Ну, якщо, звичайно, у вас мідне жало і ви щось подібне використовуєте, як я. Тепер ми можемо далі відклеювати наш шлейф. Хотів підігріти спочатку, але воно і так відходить непогано. Ну, принаймні тут поки що. От тут, де ми відпаювали, краще трошечки підігріти. Як бачите, тут у нас таке щось типу двостороннього скотчу, тому я його і підігрів. От подивіться, покажу вам трошечки ближче. Отут у нас є нижня частина шлейфу і верхня. От нам потрібно забрати саме верхню частину шлейфу від нижньої. От як бачите, який результат у нас виходить. Так, тут так само, бачите, у нас двосторонній скотч. Ну, якось так. От я вирішив, бачите, це зробити. Так. Бачите, по суті, тут у всіх місцях воно просто підклеєно на такий от двосторонній скотч. Все. Перший самий важчий етап ми пройшли, бачите? Розклеюємо обережно. Ну і так само тепер оці всі місця за допомогою нашого дроту прибираємо. Дивіться, таке, як наче все олово прибрав, але я ще один разочок пройдуся. На всякий випадок. Так, це, бачите, досить чиста мідна стрічка вже з другого разу. Я думаю, цього достатньо. Зараз подивимось. Так, дивіться, схоже на те, що... Угу. Все. Є. А чого я так радію, спитаєте ви? Все просто, люди. Я просто робив це вперше. І взагалі я, блін, вперше використовував таку стрічку. І з першого разу все вийшло, як бачите. Так що, друзі, на своєму власному прикладі показую вам, що якщо навіть це виглядає вкрай важко, потрібно спробувати обережно і, скоріш за все, у вас все вийде. Тож, цей лазер тепер піде на сувеніри, а на оцього малого я покладаю основні свої надії. Тож тепер прибираю вже залишки його шлейфу.
Так, тепер етап під номером три, який полягає у тому, щоб це все добро спаяти. Бачите, я вирішив припаяти з різних боків для початку, щоб шлейф в мене тримався в цьому місці. І тепер вже спокійно допаяю. М, да, досить кривенько, але, в принципі, нічого страшного, головне, щоб працювало. Слухайте, в цілому я от подумав, що камеру можна використовувати як якийсь собі такий, знаєте, мікроскоп домашній, гляньте. І бачите, яка дрібна робота, але її можна зробити і навіть роздивитися через камеру. Ну, шикарно, збираємо. Знаєте, як я зроблю? Я отут зафіксую наш шлейф. От, ну, щось на кшталт цього, бачите? І тепер буду підпаювати одну із сторін. Так, друзі, залишилося просто декілька контактів. До дальніх оцих контактів вирішив підлізти ззаду. Хай косо-криво, так би мовити, у моєму стилі, так? Але шлейф на місці. От за що мені подобається оцей флюс, який вам не подобається, за те, що його класно накладати. Є. В принципі, цю операцію робив я вперше, тому, якщо хтось з вас збирався це зробити, але ще вагається, робіть, у вас все вийде. Так, наша основа. Настав момент дізнатися, чи здатен взагалі Тьоркін зробити з гівна конфетку, так? Згораю від нетерпіння, якщо чесно вже. Що нам чекати? Починаємо одразу із Тома і Джері. Так, де моя імітація кришки? Ху-ху! Круте! Це вже шикарно. Момент істини, друзі.
Є, ви чуєте, ви це бачите? Підхопив. Муа, шикарно. Просто шикарно, я дуже радий. Хух. Вау. Давай, давай, малий, ти зможеш. Ти зможеш, малий, ми в тебе віримо. Ну що, ти гружу? Чи ти не гружу? Ти гружу. О боже, просто шикарно. От, заради чого я це роблю, друзі? Заради отаких шикарних моментів. Просто супер. Давайте йому згодуємо ліцензію. Полетіли. Є, шикос. О! Ну а як інакше, друзі, коли за справу беруться такі профі, як ми з вами, результат повинен бути тільки таким. Мені навіть на радощах захотілося зіграти в Tekken три. Просто швиденько один байок, якщо ви не проти. Отакий від бронхалика, бачите, шматочок відрізав. Як ви чуєте, я трошки прихворів. Але все буде окей, бо мене лікують отакі от вдалі проекти. Все, поїхали, полетіли. Так, вибираємо доступ до всіх персонажів. Заставки працюють шикарно. Як бачите. Є! Я навіть на радощах від результату сьогоднішнього відосу вирішив трошечки виправити оце от колхозіті. Ну, не те, щоб прибрати, але трошечки зробити його більш естетичним, цей колхозінг.
Ну от, так трошечки приємніше вже стало, на мій погляд.